Найпершим концептом в програмуванні, який ми вивчимо, будуть змінні. Ми навчимося створювати нові змінні, використовувати та змінювати їх значення. Далі ми перейдемо до математичних операторів, щоб навчитись рахувати будь-що у Python. Потім ми познайомимось з функціями та навчимося їх викликати. В кінці цього відео ми розберемося з методами та атрибутами об'єктів. Створюємо, використовуємо та змінюємо змінні. Зараз ми почнемо будувати наші навички з програмування. Філософія наша буде проста. Ми будемо використовувати те, що ми вже знаємо, і по цеглині додавати нові знання. Якщо ви хочете прискорити цей процес в кілька разів, наполегливо рекомендується створити новий записник Colab та кодувати паралельно із відео. Почнемо ми із змінних. Треба звернути увагу, що у Python як десятковий розділювач використовується точка замість коми. Тобто це число ми інтерпретуємо як 5,5. У цьому відео ми також будемо користуватись точкою, щоб не заплутатись. Скажімо, у вашому смартфоні збережено дуже велика кількість фотографій і залишилось 5,5 ГБ пам'яті з 64 ГБ доступних. Спочатку давайте з'ясуємо, скільки вільного місця залишилось в мегабайтах. Нагадаємо, що в одному гігабайті міститься 1000 мегабайт. Ми вже вміємо використовувати Python як калькулятор, тож давайте порахуємо. Запишемо 5,5 помножити на 1000. Це дорівнює 5500. Тепер нам цікаво, скільки фотографій ще ми можемо зробити. Одна фотографія на вашому смартфоні займає приблизно 3 мегабайти. Нам треба перевести 5,5 ГБ у мегабайти, тобто 5,5 помножити на 1000, і розділити на розмір фотографії, тобто 3 мегабайти. Запишемо 5,5 помножити на 1000 і поділити на 3. Це дорівнює приблизно 1833. А тепер ми розрахуємо, який відсоток вашої загальної пам'яті залишається доступним. Для цього ділимо кількість вільної пам'яті 5,5 ГБ на 64 ГБ та множимо на 100%. Запишемо 5,5 поділити на 64 та помножити на 100. Це дорівнює приблизно 8,6. Через кілька днів ваша пам'ять зменшилась до 5 ГБ. І ми хочемо порахувати усе те, що ми рахували до цього. Приблизну кількість фотографій і відсоток вільної пам'яті. Замінимо 5,5 на 5 і знову запустимо код в цій клітинці. Наш результат 1666.
Також замінимо 5,5 на 5 у цій клітинці. Це дорівнює приблизно 7,8. Так само через кілька днів пам'ять зменшиться до 4,5 ГБ. І нам треба порахувати ще разочок. Замінимо 5 на 4,5 ось тут і ось тут. Коли ми виконаємо ці клітинки, отримаємо 1500 та приблизно 8,6 відповідно. Якщо ви уважно дивились на цифри, то звернули увагу на те, що відсоток вільної пам'яті збільшився з приблизно 7,8 до 8,6%. Як таке можливо? Якщо ми придивимось, ми побачимо, що ми наплутали та зазначили 5,5 замість 4,5. Насправді ми зробили цю помилку не випадково. Ми використовували і переписували одне і те саме число, тобто кількість вільної пам'яті у гігабайтах, двічі. І тому вірогідність зробити помилку хоча б в одному місці доволі велика. Саме цей факт і є мотивацією нового концепту, який називається змінна. Формально змінна – це ім'я, яке вказує на певний об'єкт, тобто ділянку пам'яті комп'ютера. У цьому відео під об'єктами ми будемо розуміти числові значення. Ми можемо створювати нові змінні, змінювати їх значення, але найважливіше використовувати значення змінних у коді. Давайте створимо нову змінну з ім'ям FreeSpace, з англійської вільне місце, і присвоїмо цій змінній значення 4,5. Створимо нову клітинку і запишемо FreeSpace дорівнює 4,5. А тепер виконаємо цю клітинку. Синтаксис створення змінних простий і складається з трьох частин. Ім'я змінної зліва, потім знак дорівнює, а все, що залишається праворуч, це буде значення. Зверніть увагу, що у школі на уроках математики x дорівнює 1 інтерпретувалося як рівняння x дорівнює 1. У програмуванні цей запис має інше значення. Ми присвоїли ім'я x до об'єкта 1, або іншими словами, створили змінну x, яка вказує на 1. Спочатку давайте подивимось, що саме міститься в змінній FreeSpace. Для цього ми можемо просто зазначити її ім'я в клітинці для коду та виконати її. Python роздрукує значення цієї змінної. В новій клітинці запишемо FreeSpace і виконаємо. Окей, їдемо далі. Коли змінна створена, ми можемо використовувати її в наших розрахунках. Давайте порахуємо кількість фотографій, які ми можемо зробити, коли в нас залишилось 4,5 ГБ вільної пам'яті. Тобто замість 4,5 ми зазначимо нашу змінну FreeSpace. Отримаємо 1500 фотографій та кількість вільної пам'яті в відсотках. А тепер ми змінимо значення змінної на 4 ГБ і знову запустимо розрахунки.
Тут важливо звернути увагу, що розрахунки використовують нове значення 4. Давайте спочатку перевіримо, що free space все ж таки містить значення 4. Кількість фотографій, коли у нас 4 ГБ вільної пам'яті, буде приблизно 1333. А вільна пам'ять в відсотках буде дорівнювати 6,25. Рахуємо за допомогою операторів. Оператори – це спеціальні символи, які використовуються для операцій. Так, згода, це все одно, що сказати, що вода мокра. Гарна новина в тому, що ми вже знайомі з дуже важливою частиною з них – математичними операторами, і вже вміємо їх використовувати. Математичні оператори збігаються з математичними символами – додавання, віднімання, множення та ділення. Це не все. Ще до математичних операторів відносять також піднесення до степеня, отримання неповної частки та остачі від ділення. Якщо бути відвертим, то останні два оператори використовуються доволі рідко. Тому, якщо ви не пам'ятаєте або не знаєте, що таке неповна частка та остача, не біда. Давайте тепер трохи формалізуємо наші знання. Розглянемо множення двох чисел з нашого прикладу. FreeSpace помножити на 1000. У цьому прикладі змінну FreeSpace та значення 1000 ми будемо називати операндами. Тобто у випадку математичних операторів операндами є все, що стоїть ліворуч та стоїть праворуч від оператора. Математичні оператори мають дуже інтуїтивний синтаксис, який поділяється на три частини. Перший операнд, безпосередньо сам оператор і другий операнд. Йдемо далі. Послідовність з операндів та операторів називається виразом. Наприклад, 2 плюс 2 є виразом. І, наприклад, FreeSpace поділити на 64 та помножити на 100 також є складним, але все одно виразом. З цього слідує, що операндами можуть бути не тільки змінні та значення, а й інші вирази. Ми вже бачили багато прикладів з операторами, коли робили наші підрахунки. Тут ми тільки глянемо на новий оператор піднесення до степеня. Запишемо 3 в квадраті, яке дорівнює 9. Крім математичних операторів, існують ще інші, як, наприклад, оператори порівняння, логічні оператори тощо. Ми ще до них повернемось у наступних відео. До речі, у виразах з операторами дужки відіграють таку ж роль, як і в математиці. Вони регулюють порядок виконання дій. Наприклад, вираз 2 плюс 3 помножити на 4 буде мати зовсім інший результат, ніж 2 плюс 3 у дужках помножити на 4. Давайте перевіримо. Запишемо 2 плюс 3 помножити на 4, що дорівнює 14.
Результат цього виразу не дорівнює значенню, яке поверне наступний вираз. Запишемо 2 плюс 3 у дужках помножити на 4. Це вже буде 20. Ми також можемо записати результат виразу до змінної та потім використати її. Створимо нову змінну usedSpace, яка буде дорівнювати 64 мінус freeSpace. Тепер використаємо її. UsedSpace поділити на 64 та помножити на 100. Коли ми виконаємо цю клітинку, отримаємо 93,75. Викликаємо функції. Повернемось до нашого прикладу з вільною пам'яттю смартфона. Кількість вільної пам'яті в 4 ГБ відповідає 6,25% від усієї доступної пам'яті телефона. Звичайно, десяткова частина 0,25 цього відсотка для нас не так суттєво і не відіграє важливу роль. Ми все одно округляємо в голові до 6%, коли дивимось. Але ми не повинні цього робити в голові. У Python існує механізм, який дозволяє комп'ютерові округлити це число. Цей механізм – функція round. Запишемо round і у дужках зазначимо 6,25. Далі натиснемо «Виконати клітинку» і отримаємо 6. Згодом ви побачите, що у програмуванні ми дуже часто виконуємо одні й ті самі завдання. Наприклад, завдання знайти максимальне значення серед чисел або знайти модуль числа виникають майже постійно. І щоб щоразу не писати код, який вирішує такі повторні завдання, ми можемо створити окрему невеличку програму, яку ми назвемо функцією. Зазвичай у функції є ім'я, за яким ми можемо її викликати, тобто виконати. Після імені функції треба написати дужки, між якими ми можемо зазначити аргументи, якщо це передбачає функція. Аргументи дозволяють передавати інформацію функцію, щоб функція могла виконати ту чи іншу дію, чи обчислення. Іншими словами, аргументи використовуються для того, щоб вплинути на виконання функції. До речі, аргументами функцій можуть бути не тільки значення, а й змінні, вирази та виклики інших функцій. Повертаючись до прикладу про вільну пам'ять, ми можемо використати вираз free space поділити на 64 та помножити на 100 безпосередньо як аргумент до функції. Запишемо round, у дужках зазначимо free space поділити на 64 та помножити на 100. Виконаємо цю клітинку та отримаємо 6. А ще ми можемо записати значення, яке поверне функція, до змінної. Створимо змінну freeSpacePercentage яка буде дорівнювати round у дужках free space поділити на 64 та помножити на 100. І потім ми можемо використати free space percentage, наприклад, для того, щоб порахувати кількість зайнятої пам'яті. Запишемо 100 мінус free space percentage. Коли ми виконаємо цю клітинку, отримаємо 94. Ось приклад функції max, яка повертає максимум серед зазначених чисел. Запишемо max у дужках 3, 3,5, 10, мінус 20. Коли ми виконаємо цю клітинку, це буде, звичайно, 10. А ось приклад функції abs, яка знаходить модуль числа. Запишемо abs і у дужках зазначимо мінус 10. Коли виконаємо цю клітинку, отримаємо 10. Python охоплює 69 вбудованих функцій. Коли ми кажемо, що функція вбудована, ми маємо на увазі, що ця функція є частиною Python. Інакше кажучи, ми можемо зразу ж нею користуватись. Активно користуватись ви будете, скоріш всього, не більше ніж 20 вбудованими функціями. Але на даному етапі це не повинно вас турбувати. Ми вивчимо ці функції природним шляхом, через практику, ніж будемо запам'ятовувати як вірші. Користуємось методами та атрибутами об'єктів. Окрім функцій, є ще кілька корисних речей, які полегшать нам життя. По-перше, майже кожен об'єкт у Python має так звані методи. Методи – це функції, які прикріплені до об'єктів. Вони використовуються, щоб, наприклад, змінити цей об'єкт чи отримати якусь інформацію про цей об'єкт. Давайте конкретніше. Спершу створимо змінну half, з англійської половина, яка вказуватиме на число 0,5. Якщо ми захочемо представити це число у вигляді дробі, ми можемо скористатись методом asIntegerRatio, який поверне пару чисельник та знаменник, тобто 1 та 2. Число 0,5 у вигляді дробі має вигляд 1 друга, де 1 – це чисельник, а 2 – це знаменник. Щоб використати цей метод, нам потрібно спочатку зазначити ім'я нашої змінної half, крапку, ім'я нашого методу asIntegerRatio і нарешті дужки. Якщо метод передбачає використання аргументів, то їх треба зазначити між дужками. Наступна корисна штука називається атрибут. Атрибут теж прикріплений до певного об'єкта та використовується для того, щоб отримати якусь інформацію про об'єкт.
Наприклад, щоб отримати дійсну частину від нашої змінної half, ми можемо використати атрибут real. Ми не будемо занурюватись у математику комплексних чисел, щоб зрозуміти, що саме означає цей атрибут. Нам тільки важливо зрозуміти, як його отримати. А отримати значення атрибута дуже просто. Треба спочатку прописати ім'я змінної half, крапку і нарешті ім'я атрибуту real. Ось і все, що нам потрібно зараз знати про методи та атрибути. У цьому відео ми дізнались, для чого нам потрібні змінні і як з ними працювати. Більш того, ми навчились користуватись математичними операторами та викликати функції. Нарешті ми познайомились з методами та атрибутами об'єктів. Не турбуйтесь, якщо якісь визначення ви не запам'ятали, ми їх будемо ретельно пропрацьовувати в усіх наступних відео. І незабаром ці терміни стануть для вас інтуїтивними.